Вирішено.
Вітаю, Акане. Бабусі полегшало.
Новобудова. Ваше любовне гніздечко.
А тепер залишимо молодих наодинці. Стій, бабусю, не кидай мене! Не залишай!
Ти навіщо двері зачинив?
Так усі роблять.
В заручники мене взяв. Блокуєш єдиний вихід?
І чого ж ти така рада?
Була б рада, якби я мала змогу жити тут сама. А ти псуєш такий файний дім.
А ти псуєш мій холостяцький барліг.
Тут лише одне ліжко. Бо ж це.
Зроблю що?
Сам знаєш про що! Весь вечір матимеш мене так, що доведеться школу прогулювати. Я не дурна. У хлопців усі думки у таких ситуаціях про грубощі та збочення. Не дозволю цьому статися.
Хоч пара, хоч ні, люди їдять разом.
Їдять разом, потім сплять разом. Знаю я, що у тебе на думці.
А в самої що? А що, як вони вигадають правило завести дітей?
Дітей? Це вже
Це що таке м'яке?
За дупу мацаєш! Пальця зламаю!
Відчепися, ліжко мале!